Під вікнами багатоповерхівки у самому центрі столиці величезна діра і водоспад. Однієї миті асфальт тут просто провалився. Це сталося півтора роки тому. Відтоді під час дощів усе тече у цю вирву і заливає підвальні приміщення. Вода тече звідусіль, заливає електропроводку і псує майно. Ці кадри кілька днів тому зняла киянка Єлизавета Соломаха. У цокольному приміщенні вона відкрила студію косметології. Та каже, працювати неможливо. З кожним днем це провалля більшає. А всередині видно труби, бо там проходять комунікації будинку. Підвал весь у тріщинах і калюжах.
Чи якщо так рік, півтора, і тоді фактично почне просто давати осадку будинок, і він провалиться. І в центрі Києва це недопустимо, що будинок, яка архітектурна пам'ятка Києва, який є візитівкою нашого Києва.
За півтора року мешканці куди тільки не зверталися, але кажуть, усе марно. Працівниця керуючої компанії пустила нас всередину, але потім хутко закрилася за одним із дверей і більше до нас так і не вийшла.
Скажіть, вдалося з кимось зв'язатися?